Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. ТАДЕЙ. Літачок. Публікується за особистим походженням із автором. Дівчинка у біло-рожевій сукенці сиділа на стільці навпроти дзеркала. Бабця стояла над нею, заплітала їй косу і щось тихенько мугикала. Руки шестирічної дівчинки були худі, як два сірнички, і лежали на колінах долонями донизу, прикриваючи рани на зап'ястках. Усі м'язи дівчинки були слабкі, і зазвичай вона швидко втомлювалася, коли сиділа рівно. Тож чекала завершення. Поглядом вона втупилась на складений паперовий літачок на столі перед дзеркалом. Відчувала присмак землі у роті. Хотіла сплюнути, але боялася, що бабця лаятиме за це. Тож лише ковтала цупку землисту слину. «Тобі подобається?» – запитала бабця і обережно повернула дівчинку так, щоб вона могла бачити своє відображення у дзеркалі. Так. Ти красуня, чи не так? Так. І сукенка твоя гарна. Диви, яка файна. Дуже гарна. Дякую, бабусю. Цілуй бабусю за сукенку, сказала бабця, нахилилася і підставила дівчинці щоку. Тільки з усією любов'ю. Щойно губи дівчинки торкнулися старечої шкіри, їй здалося, що увесь світ завмер. Разом із тим вона відчула запах бабці та пахла кіптявою та оцтом. Поцілувала, сказала дівчинка, намагаючись відхилити голову назад. Відкрий рота, суворо наказала бабця. Ти дихнула, і я почула запах гнилого зуба. Дівчинка розтулила рота, а бабця відтягнула щоку і придивилася. Не бачу без окулярів, але якщо там справді гнилий зуб, то його треба буде вирвати. Сама це зроблю, бо як не вирвемо, будуть гнити інші. Не бійся, боляче не буде, усього одненьку мить, та й по тому.
Дівчинка подивилася у вікно. Коли ми підемо гуляти? Гуляти? Здивовано перепитала бабця. Ти знаєш, що тобі не можна гуляти. Ти швидко втомлюєшся, і у тебе судоми. Я не підійматиму тебе на руках. Але мені... Що тобі? Нудно. Я ж купила іграшок, гарних. Бабця озирнулася. Ось лялька, ось будиночок, розмальовка і ціла купа олівців. Ти любиш таке. Ти любиш. Хіба не так? Так. Просто хотіла. Що? Що ти хотіла? Погратися у пісочниці чи покататися на гойдалці. Ні, заперечила бабця. Гойдалка то небезпечно, а у пісочниці можна наковтатися піску. Ти дуже необережна. Вдома безпечніше. На вулиці свіже повітря. Це дуже корисно. Я постійно провітрюю твою кімнату. Тут теж свіже повітря. На вулиці інші діти. Інші діти? Підозріло перепитала бабця. То й що? Вони цькують тебе за те, якою ти народилася, і не хочуть гратися з тобою. Хіба тобі це подобається? Чи ти, мо, щось надумала? Може, втекти хочеш? Ні, бабусю. Звісно, що не хочеш. Звісно, що не втечеш. Я твоя бабуся. Єдина, хто тебе любить, і ти надто хвора, надто слабка, але ж така балакуча. Ти ніколи не була такою балакучою. Боюся, як підемо гуляти, мені доведеться зашивати тобі рота. І бабця посміхнулася. Дівчинка підняла погляд. Що? Що не так? Питала стара. Можна мені в туалет? Звісно, ходімо.
Можна я піду сама? Сама? Щиро здивувалася бабуся. Але ти ніколи не ходиш туди сама. Я стидаюся вас. Неправда, ти ніколи мене не стидалася, заперечила бабця і вхопила погляд дівчинки, яка дивилася на двері комори. Ти ж, ти ж не надумала нічого дурного. Ти ж не думала чіпати тих дверей? Ні. Точно? Так. І не брешеш мені? Справді хочеш у туалет? Так, бабусю, чесно. Добре. Бо як будеш брехати і погано поводитися, я нагодую тебе пирогами із м'ясом. І бабця вказала пальцем на ту комору. Із особливим м'ясом. Ти ж не хочеш, щоб я увесь тиждень годувала тебе спорченим м'ясом із комори? Його все одно немає де діти, то згодую тобі. Не хочу. Добренько. Воно ж бо вже надто спортилося. Чуєш, як тхне тим хлопчачим смородом? Інколи мені здається, що я навіть чую дурні хлопчачі думки з тої комори. Ти знаєш, про що думають хлопці? Ні, не знаєш і не знатимеш. Вони думають лишень про одне. Треба, треба позбутися того бруду з комори. Правда? Дівчинка мовчала. Правда? Перепитала стара. Дівчинка кивнула. Добренько. Пішли вже у туалет, сіпнулася бабця. Як хочеш у туалета, то не треба терпіти. Це небезпечно. Дівчинка подала бабці руку. Без допомоги не змогла би й встати. Ішла хиткою ходою, дивлячись під ноги. Зупинилася біля дверей у вбиральню. Можна я зайду сама, бабусю? Що? Ти справді соромишся мене? Я ж твоя бабуся.
Дівчинка опустила голову. Гаразд, зайдеш сама, тільки довго не порайся. Якщо не зможеш, гукай. Одразу. Добре. Підняти тобі кришку? Я сама. Гаразд. Та я не зачинятиму дверей, лишень прикрию трошки. Дівчинка увійшла. Ще деякий час стояла, озираючись на прикриті двері. Зробила три хитких кроки, знову озирнулася. Крізь біль стала верхи на кришку унітаза і потяглася до маленького віконечка під стелею і прочинила його ледве-ледве. Але старе віконце заскрипіло. Вона могла почути, подумала дівчинка. Злякалася, просунула руку до кишені і дістала звідти паперового літачка. Що це ти робиш? Завищала бабця і увійшла. Прямувала до дівчинки короткими, але швидкими кроками. Нічого. Викрикнула дівчинка і піднесла літачка до віконця. Та вона не встигла його запустити. Бабця потягнула за гарну білорожеву сукенку, і дівчинка впала. Поряд із нею приземлився літачок. Дай сюди, вищала бабця. Що це? Що це таке? Літачок. Просто літачок. Бабця розпрямила аркуш літачка, що був списаний кривими різнокольоровими літерами. Тиша, доки бабця читала, тривала недовго. Це ти послання хотів отправити, аби тебе знайшли? Питала бабця. Ти мусив забути. Я ж, та я ж правильно усе пересадила. Усе було правильно, тож ти мусив забути. Але ти не забув. Вона сердито сапала і розчаровано дивилася на дівчинку. Краще заміню тебе кимось іншим. Краще заміню. Бабця тягнула дівчинку за ногу до кімнати. Спалю цього літачка і придумаю, що робити з тобою, зіпсованим курваним пересадженцем. Бабусю, не треба. Будь ласка, я, я все забула. Я більше не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю і ніколи більше не згадаю, клянуся.
Бабця підпалила літачок прямо посеред кімнати і дивилася, як згорають його криві літери. Рятуйте! Мене звуть Сергій, мені двадцять три, я хлопець із газет, що зник. Того дня бабця на вулиці попросила донести сумку їй додому. Коли прийшли, вона вколола мене, я знепритомнів, а коли отямився, був зв'язаний. Поруч зі мною лежало тіло маленької дівчинки, мертвої. У неї були порізані руки і, і була кров. Бабця змусила ковтнути якусь настоянку, а потім співала наді мною і мертвою дівчинкою. Це був якийсь ритуал. Вона сипала мені у рота землю, поливала і сказала, виросте душа, і вона її пересадить. Тиждень чекала. Коли я знову отямився, опинився у тілі тієї дівчинки. Не знаю як, але я, я став нею. Поруч лежало моє власне тіло. Бабця затягла його до комори. Не знаю її імені, не знаю, чи моє тіло ще живе, тому що із комори смердить гниллю. Бабця хоче, щоб я був її онукою. Це другий під'їзд, п'ятий поверх, номер будинку сім. Номера квартири не було, двері сині. Врятуйте мене! ТАДЕЙ. Літачок. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю кожного із вас підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!